Назбирала грибочків. Зараз будемо щось консервувати. Хочу консервувати говорушки оці риженькі і, мабуть, маслята. Подивимося, що в мене тут іще є. В общем, кому цікаво, заходьте на канал і спостерігайте за моїм приготуванням, консервуванням грибочків. Законсервуємо сьогодні говорушки. Я зараз виберу самі маленькі, такі невеличкі. Помию їх, почищу, помию, пообрізаю, там десь передивлюся всі. І потім будемо їх відварювати, поки я їх буду чистити, приводити до ладу, а потім покажу далі. Грибочки я перебрала всі, маленькі залишила, такі середні, невеличкі грибочки, говорушки залишила. Ніжки трошки попідрізала, щоб вони були трошки гарніші. І зараз я їх сложу в кастрюлю і відварю. Грибочки в кастрюльки. Я залила їх водичкою, трошки більше, ніж самих грибів. Зараз накриваю кришечкою і буду відварювати хвилин 20. Добавлю сюди ще пів ложечки солі. Отак. І 20 хвилиночок їх проварю. Отак. Такі гарненькі грибочки. Не потребують дуже чистити, не треба їх дуже чистити, шляпки помила, ніжки підрізала, підчистила трошки і все. І тепер буду відварювати. Так, другу партію говорушок, ті, що побільше, я їх зараз теж почищу, помию, оберу все негарне з них. І відварю теж, і, мабуть, покладу до морозилки, а потім колись потушу з картопелькою. Чи зробити якусь підливу гарну грибну, теж буде добре. Грибочки наші закипіли, говорушки, 20 хвилиночок проварилися. Зараз я їх на сито стіжу і ще раз проварю, щоб на всяк випадок не було в них пісочку. Грибочки я промила ретельно під проточною водою, знову залила водичкою і хвилиночок 5 іще проварю. Так, говорушки покипіли 5 хвилиночок, я їх стіжую на сито.
Так. Ретельно промиваю. Ой, які вони гарні, які вони гарні, ці говорушечки. Так, отак, гарненько. Все залишаю на ситі. І будемо робити маринад. Так, кастрюля на плиті. Наливаю пів літра води, маринад на пів літра води. Так, кидаємо ароматну гвоздичку одну, перець чорний горошком і духмяний, по декілька штучок. Так, кинемо лавровий листик. Ой, мимо. Так, лавровий листик. Так, додаємо з гіркою отак от солі з гіркою. Цукру без гірки, але теж чайну ложечку, таку, без гірочки, таку, нормальну. Так, я ще кину нарізаний дрібненько часничок. Отак от. Оцет добавлю в кінці. Так. Ретельно перемішаю сіль та цукор, щоб швидше розчинився. І сюди ж добавляю грибочки. Так, грибочки. Зараз закипить це все. І ми хвилиночку поваримо, їх ще промаринуємо, додамо оцет і будемо закривати. Грибочки закипіли і навіть покипіли вже в маринаді. Зараз додаємо оцет 50 мг. Додаю оцет 50 мг. Все, хвилинку варимо і в баночку будемо закатувати. Все. Так, розкладаємо грибочки в баночку. Отак, це десь приблизно на півлітрову баночку буде грибочків, тому у мене півлітрова баночка. Так, розкладаємо. Заливаємо маринадом. Отак, повненьку баночку. Все, накриваємо кришечкою і будемо зараз закатувати.
Так, грибочки наші готові, закатані, гарні. Дивіться, які вони гарні. Воно дуже гарні грибочки. Ці зовсім такі, гарно з ними працювати, назбирав, помив, відварив і замаринував. Все. Взимку смакуємо, додаємо щось, і моркву по-корейськи, і цибульку, і горошок, і можна з чимсь ще придумати, як посмакувати. Тому це такі грибочки. Я думаю, спробувати, хто не пробував, можна. Але будьте обережні ж, звісно, збирайте гарні гриби. Грибне діло потребує гарних знань грибів. Тому дивіться обережно, не збирайте всі підряд гриби, тільки ті, що знаєте. Так, я поставлю їй, <clears throat> грибочки я поставлю під ковдру до повного охолодження. І потім в кладовку віднесу в кладовочку. Зараз вже холодно, можна, звісно, зберігати в холодильнику, але зараз прохолодно в квартирі, можна в погрібі зберігати, можна в холодильнику зберігати, а також можна і в кладовці, тому що вже осінь і в квартирі у нас вже прохолодно. Тому я буду зберігати в кладовці. Все, всім дякую за увагу, до побачення і до нових зустрічей!